Розклад для водоліїв на місяць травень. Подивимося, як у вас пройде травень. Водолії, травень. Водолії, травень. Ви щось почнете заново, ви проявите якусь нарешті ініціативу і будете щось робити, робити заново, щось почнете з чистого листа. Будете прощати щось будете. Будете рухатися вперед. Ви будете е, в якихось ограниченнях знаходитись, не зможете рухатися, і від чого залежатимете, і через те вам якось життя ваше таке приїлось, казатиметься скучним. Е, це не у всіх програється. Будуть якісь перешкоди. І травень, водолії, травень. А ви будете з якимось чоловіком спілкуватися, або другом просто. Травень, травень. Ситуація буде невизначена, запутана. А, щас. Ви будете обирати між чимось або між кимось. Подивимося, водолії, як пройде, що буде в коханні в травні. Кохання, травень, водолії. Ситуація буде від чогось залежати. Кохання, травень, водолії. Ви будете, щось до вас буде скрите, щось буде незрозуміло, ви не будете розуміти, що вам далі робити. А ви на виборі будете якомусь знаходитися, будете в таких тяжких, болезненних переживаннях знаходитися. Нічого не буде відбуватися. Ви намагатиметеся якось змінити цю ситуацію і почати по-новому її якось. Або просто в деяких програється, що от ваші відносини щось зміниться. Можливо, в відносинах щось зміниться, або, можливо, навіть а, якщо ви не могли часто бачитися, а, по одному графіку бачились, то тепер ви будете по іншому графіку бачити, щось поміняється в ваших відносинах в травні. Водолії, травень, робота. Щось буде неясно, що ви до чогось будете прив'язані, від чогось будете залежати, будете проявляти ініціативу, можливо, у вас будуть якісь ваші партнери по роботі ви будете, або друзі, ви будете з ними спілкуватися. Щось для вас буде закрито від вас, ви будете боротися за те, що ви хочете. Або, можливо, ви будете щось захищати. Ви будете боротися за те, що ви хочете. Ви будете знаходитися в певних ілюзіях. А, можливо, нічого не буде відбуватися в вашому житті. Можливо, ті, хто не має роботи, це так і залишиться. Будуть якісь перешкоди до нового. Травень для водоліїв. Порада на травень. Рухайтесь вперед, рухайтесь в сторону якогось чоловіка. Не сидіть на місці, не, не Якщо вам скучно, щось зробіть, рухайтесь кудись, підіть, розвійтеся. Не сидіть у отшельниках, не заганяйте себе. Більше часу проводьте в, в обществі, в суспільстві. Проводьте час зі своєю коханою людиною. Менше та ситуація, яка зараз у вас, вона кармічна. Вам її повинно пройти, ви її повинні пройти, ви нічого з тим не зробите. Не накручуйте себе, тому що ситуація не від вас залежить. Ви нічого не можете зробити. Попередження травень водолії. Попередження травень. Довіряйте своїй інтуїції, щось у вас закрито, але ви знайдете вірний вихід, ваша інтуїція вас не підведе. Ви зробите вірний вибір. Як пройде травень водоліїв, як пройде травень? Травень. Ви будете наодинці з собою, така в отшельниках будете знаходитися. Можливо, просто не хотітимете навіть ні з ким а, спілкуватися. Ви будете багато думати, думати про те, як досягти своїх цілей, як зробити так, як ви хочете, як взагалі щось змінити в своєму житті, як рухатися вперед. Але ви будете на виборі знаходитися, ви намагатиметеся знайти свою стабільність, то, що ви хочете. В принципі, як до того було, так і буде у вас все відбуватись. Можливо, можливо, щось буде нове, можливо, нова робота, можливо, якась ідея з'явиться. Можливо, ви будете багато тратитися, трати на дитину будуть, на, на сім'ю.